60-річна пані Лариса зробила четверте щеплення від коронавірусу. Каже, так почувається безпечніше.
Обезопасить себя от болезни, от ковида. Не болеть, или если я буду болеть, в легкой форме это все пройдет.
Щотижня до цього медзакладу вакцинуватися від коронавірусу приходить близько 60 людей, розповідають лікарі.
І це вже входить в такий розряд звичайних респіраторних вірусних інфекцій, які, можливо, виникають протягом року. Більше, звичайно, при зниженні температури, тобто це така вже з'явилася сезонність, да, більше наприкінці осені, на початку зими.
Наразі в Одеській області захворюваність на COVID-19 зросла порівняно з минулим тижнем на 4%, повідомили в обласному центрі контролю профілактики хвороб.
За останній тиждень від коронавірусної хвороби померло 5 осіб, 80% з яких були у віці старше 65%. І це ті люди, які мали супутні захворювання.
Також в центрі з початку з осені реєструють зріст захворюваності на грип та ГРВІ.
В порівнянні з попереднім тижнем рост захворюваності у нас на 10%. Більш за рахунок дітей хворіють більше діти віком, ну, шкільного віку. Це приблизно, якщо в порівнянні з дорослими, то дорослі на ГРВІ зростання десь на 8%, а якщо діти, то на 12%.
При цьому в центрі контролю профілактики хвороб додали, епідситуація в Одеському регіоні залишається стабільною. Про введення карантину в області наразі не йдеться. Водночас лікарі закликають вакцинуватися не лише від COVID-19, а й від грипу. Олександр Бончев, Ярослав Цуркан, Перший міський.